Стежити за перипетіями Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv, але перенесемося до верхньої частини турнірної сітки. Це будуть уже класичні кубкові матчі із можливими серіями пенальтів, все те, за що ми любимо ось такі кубкові змагання. Все це ми будемо спостерігати в рамках елітного кубка і, зокрема, програму чвертьфіналів будуть відкривати колективи Вишгород та Святош. Далі відбудеться протистояння української бронетехніки та Майамі. Третій чвертьфінал Земан Терикон. І закриватимуть програму чвертьфінальної стадії Вівагро та Лонтано. Але про елітний кубок ми ще вдосталь поговоримо. Зараз же в атаці Атлетіко Василь Гук. Гук пробиває. Неточний удар. Стосовно володаря третьої позиції у Кубку престижу, тут уже все зрозуміло. У попередньому поєдинку вдалося здобути мінімальну перемогу Авангарду. З рахунком 1-0 колектив переміг Saints United. Героєм того матчу безсумнівно став саме голкіпер Авангарду Ільхам Оруджев, який за два останні матчі проти Атлетіко в другому турі і проти Saints United в рамках третього туру продемонстрував просто шалені сейви. А зараз Терещук. Терещук що робить? Неймовірна реакція після удару Ярослава Сопленка. Святі продовжують створювати момент. Расюк. У нього теж класний дальній удар. Він пробиває, але влучає у суперника. Удар заблоковано. Так, на жаль, у нас немає призу найкращому голкіперу Кубка престижу, але якби такий приз існував, я впевнений, що його би отримав саме Ільхам Оруджев. Страж воріт Авангарду. Шалені сейви він демонстрував навіть у таких немислимих ситуаціях. Він продовжував рятувати. Зараз Расюк фолить. Друге порушення правил у Сейнтс і жовта картка для Дениса Расюка. Отож, 8 хвилин команди вже зіграли. Рахунок поки що залишається невідкритим. Більше небезпечних моментів створили саме номінальні господарі, футболісти Сейнтс. Але такий результат все ще влаштовує саме святих. Атлетіко чекає свого шансу. А вдається заробити право на аут поблизу чужого штрафного.
Денис Пономаренко біля м'яча. Розігрує з Легким. Влучає в опонента Павло Легкий. До речі, саме Павло Легкий забив ось той переможний гол у ворота Авангарду уже на останній хвилині ігрового часу.
Ты фоткать умеешь? Не, не умеешь. Фотик где? Там надо. Я в тебе возьму флешку за 10 минут, понял? С камеры флешку. Понял? Чисто на фотки. Там, ну, командные хотя бы как конец кубка там будет стоять. Надо будет поделать.
Якимов. Не проходить передача від Якимова. Лазебний. Віддає у напрямку Голоти. Голота! Голота не зумів навіть кутового заробити в цій ситуації. Тесля. Який же незручний пас назад. Кульша наздоганяє м'яч у межах поля. Ну а далі зберегти під контролем ігровий снаряд не вдалося футболістам Атлетіко. Падіння Лазебного. Ні, за таке пенальті точно не будуть призначати. Дещо пірнав у цій ситуації Руслан Лазебний. Кульша п'ятою залишає на Новакова. Втрачають м'яч футболісти Атлетіко на чужій половині. Рівно половину цього матчу вже зіграно. Ще раз повторюся, ось такий імпровізований фінал Кубка престижу. Зараз момент у Ющенка. Ющенко по м'ячу як слід не влучає. З вбивчої позиції там ще й на Дениса Расюка можна було покотити, який теж перебував у хорошій, вигідній позиції. Але зовсім невдале технічне виконання від Івана Ющенка. Перехоплення на чужій половині поля. Ющенко. Сопленко. Сопленко не обігрує Теслю. Намагався технічно поміж ніг прокинути супернику. Сопленко! З-під суперника пробиває під тиском. Це не проблема для Терещука. Ну а далі Атлетіко помиляється під пресингом. Расюк. Лазебний. Расюк. Расюк. Даруйте, Лазебний. У цих двох футболістів саме 10-ті номери на спинах.
Лазебний зіграв назад на Расюка. І, зрештою, не вдалося продовжити цю атаку футболістам Сейнтс. Василь Гук. Пономаренко намагається поставити корпус. Виконує роль стовпа у цій атаці. Легкий. Гук. Гук. Вперед завантажує Пономаренко. Все ж таки зберігає м'яч, але далі помиляється партнер Сергій Личко. Сопленко. Удар від Башкіра. Удар від Богдана Башкіра невдалий. 8 хвилин залишається. Рахунок все ще 0-0. Легкий. Легкий проривається, але Дениса Расюка обіграти не вдається. Ще раз нагадаю, Атлетіко потрібна тільки перемога. Башкір. Василь Гук. Відкладений фол буде у Сейнтс. Легкий, ще одне падіння. Його руками хапають. Це, відповідно, третій та ще й четвертий фол. 4 фоли у пасиві Сейнтс.
Четвертий командний фол Сейнтс.
Так, у Расюка просто вже є попередження, тому завелися футболісти Атлетіко, вимагаючи другої жовтої, але арбітр не демонструє ще одного попередження. Пономаренко розіграв цей стандарт. Сопленко! Сопленко виривається віч-на-віч. Сопленко! Стійка! Ось це так момент. Расюк не встигає на добивання. Просто шалена нагода виникає у Сейнтс, аби зняти всі запитання стосовно майбутнього володаря Кубка Престижу. Терещук. Помилка. Сопленко віддав на Расюка. Расюк! І ще один рикошет, і не вдається ніяк забити святим.
Башкір. 6 хвилин ще залишається. Рахунок все ще 0-0. Були у нас уже нульові нічиї в рамках Кубка Престижу сьогодні. Якраз таки у матчі відкриття сьогоднішнього ігрового дня у протистоянні Атлетіко та Сейнтс Юнайтед. І ось знову Атлетіко, знову Сейнтс, але головна команда святих. І рахунок все ще залишається 0-0. Такий результат не влаштовує підопічних Олександра Кульші. Я впевнений, вони будуть чекати свого шансу. Лазебний. Горбецький. Горбецький вперед просто вибиває. Кульша. Терещук. Кульша. Залишає п'ятою на Новакова. Кульша. Ліворуч віддає Тесля. Тесля прокидає собі на хід, віддає у центр, але Сергій Горбецький страхує партнерів, вибиває м'яч та ще влучає у суперника. Аут буде на користь Сейнтс. Менше 5 хвилин залишається. Лазебний. Сопленко. Сопленко не вдається приборкати м'яч, але Башкір допомагає Сергій Горбецький. Сопленко! І саме від Сопленка м'яч виходить за межі поля. І зараз тайм-аут за 4,5 хвилини до завершення зустрічі бере колектив Атлетіко.
А він сразу обнімати начал.
Отже, повертаємося до гри. Атлетіко перебудовується на гру в 5 польових. Прекрасно розуміємо, чому, оскільки Атлетіко влаштує тільки перемога у цьому матчі. Рахунок 0-0. І так, потрібно ризикувати. Кульша! Що робить Кульша? Кульша забиває цей важливий гол. На 16-й хвилині рахунок стає 0-1. І тепер ми Будемо стежити за максимально інтригуючими останніми хвилинами. Тепер Сейнтс уже не влаштовує результат. 16 хвилин до цього святих все влаштовувало у цьому матчі, окрім відсутності забитих м'ячів. Але зараз уже ні.
На 16-й хвилині рахунок відкрито. Відзначається Олександр Кульша.
Дуже швидко, буквально в одній атаці із підключенням п'ятого Атлетіко забиває. Атлетіко дочекався свого шансу. І тепер станом на цю хвилину саме Атлетіко може здобути кубок престижу. Легкий. Якимов. Ось такий сюжетний поворот, я впевнений, заслуговує на ваші лайки. Тому давайте докинемо вподобайок для Атлетіко, для Олександра Кульші. Ну і, звісно, Сейнтс зараз теж потребує вашої підтримки, тому однозначно ставте вподобайки. Ми рухаємося до позначки у 15 лайків. І тепер уже святі беруть тайм-аут. Тайм-аут за 3 хвилини до завершення зустрічі. Ми повертаємося до гри після тайм-ауту. Зовсім обмаль часу залишається на штурм у Сейнтс. Расюк, Башкір. Пономаренко виграє цю силову боротьбу у Дениса Расюка. Падіння. І це п'ятий фол. П'ятий фол у пасиві Сейнтс.
П'ятий командний фол Сейнтс.
2 хвилини залишається. Тепер Saints не тільки потрібно думати, як би відігратися, як би забити цей рятівний гол, а ще й як уникнути 10-метрового. Дуже дисципліновано потрібно зіграти, оскільки 10-метровий зараз точно не входить у плани номінальних господарів. Расюк. Расюк отримує передачу у відповідь, не встигає завдати удару. Сергій Горбецький. Ще одна спроба. Сопленко не обігрує свого опонента. 1,5 хвилини. Сергій Горбецький. Віддає передачу на Башкіра. Сопленко. Сопленко. Расюк. Удар. Заблоковано цей постріл. Незабаром розпочнеться вже й остання хвилина чистого часу. Вирішальний відтинок у Кубку престижу. Драма до останніх секунд. Це те, чого ми й хотіли. Ось так у нас розпочинається сьогоднішній ігровий день в рамках Різдвяного кубка. Закидання на Легкого. Легкому вдається зачепитися. Атлетіко зараз потрібно якомога довше намагатися тримати м'яч. Легкий пробиває, кутовий заробляє, теж непогано. Кульша. І ще один стандарт. Намагаються ось так по секунді, по дві вбивати час футболісти Атлетіко. Цього разу, щоправда, втрата стається. Отже, Денис Расюк. 40 секунд залишається. Лазебний. Лазебний. Немає варіантів у Лазебного. Сопленко. І витикає м'яч за межі поля Легкий. Стоять просто на смерть футболісти Атлетіко, намагаючись втримати потрібний результат. Легкий перехоплює. Легкий удар. Назар Горбецький спокійно забирає м'яч до рук, менше 30 секунд. Башкір. Башкір обходить Кульшу. І невдалий пас від Башкіра. Яка ж помилка за 20 секунд до завершення ігрового часу. Легкий. Не проходить пас на Якимова. І зараз, можливо, остання атака. Лазебний. Лазебний. Тягне м'яч. Лазебний. Влучає у суперника і на кутовий вибито м'яч.
12 секунд. Расюк розігрує з Башкіром. Башкір пробиває повз ворота. Чи зачепив м'яч Кульшу? Так, зачепив, буде ще один корнер. 8 секунд. Невдалий розіграш корнеру. 7 секунд. Уже й Назар Горбецький тут. Лазебний. І від Лазебного. Від Лазебного м'яч виходить за межі поля. 2 секунди нас відділяють від фінального свистка. М'яч на користь Атлетіко. І це означає, що Атлетіко все ж таки. Атлетіко здобуває Кубок престижу. Так, у нас, звісно, спалахують пристрасті. Занадто агресивно пішов у цей стик Ярослав Сопленко. Постраждала, зокрема, і наша лікарка. Але матч завершено. Фінальний свисток пролунав. Отже, 1-0. Атлетіко перемагає. Атлетіко здобуває перемогу у вирішальному матчі над Сейнтс. Сейнтс, вигравши перші два матчі за сьогодні з загальним результатом 12-1, в підсумку залишається тільки на другій позиції. Так, 6 очок у Сейнтс, 7 в Атлетіко. І вітаємо команду Олександра Кульші із завоюванням Кубка престижу. Це було неймовірно, це теж заслуговує ваших лайків, тому обов'язково поставте вподобайку. Ну а ми будемо чекати вирішальних матчів уже в рамках елітного кубка.